Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми з вами поговоримо про ваше право на відпустку. Хто може взяти, наприклад, відпустку раніше, тривалість відпустки. Зараз більш детальніше про все це з вами поговоримо. Хочу нагадати, що згідно чинного законодавства нашої держави, право на відпустку мають громадяни нашої держави, іноземці та особи без громадянства, тобто всі працівники, які перебувають у трудових відносинах з підприємствами, установами, організаціями, незалежно від форм власності, виду діяльності, а також які працюють за трудовим договором у фізичної особи. Е, значить, е, за яким правилом надаються відпустки? Для всіх це відомо, що щорічні основні та додаткові відпустки так надаються е, таким чином, щоб вони були використані до завершення робочого часу. Також хочу нагадати, що право ваше на відпустку щорічну в перший рік роботи настає після того, як ви попрацюєте шість місяців безперервно на даному підприємстві, установі чи організації. Явним чином чи законодавством України ще передбачено, хто може взяти відпустку раніше. Щорічні відпустки до настання ще з шестимісячного терміну безперервної роботи у перший рік на підприємстві за вашим бажанням надаються жінкам перед відпусткою у зв'язку з вагітністю та пологами або навпаки після неї, жінкам, які мають двоє і більше дітей віком до п'ятнадцяти років або дитинку з інвалідністю, людям з інвалідністю, особам віком до вісімнадцяти років, чоловікам, дружини яких перебувають у відпустці у зв'язку з вагітністю та пологами, звільненим після проходження строкової військової служби, якщо після звільнення зі служби вони були прийняті на роботу протягом трьох місяців, не враховуючи часу переїзду до місця проживання, сумісникам одночасно з відпусткою за основним місцем роботи, батькам-вихователям дитячих будинків сімейного типу, працівникам, які мають путівку для санаторно-курортного або амбулаторного лікування, та працівникам, які навчаються в навчальних закладах та бажають приєднати відпустку до часу складання іспитів, заліків, написання дипломних, курсових та інших робіт, передбачених навчальною програмою. Хочу нагадати, що щорічна основна відпустка у нас надається не менше як двадцять чотири календарні дні за відпрацьований робочий рік, який від, е, відраховується з дня укладення трудового договору. Проте є у нас професії, які дають право отримати відпустку на довший час. Це, наприклад, працівники освіти згідно чинного законодавства України. Вони мають право отримати п'ятдесят шість календарних днів. Гірникам, які працюють в кар'єрах і рудниках глибиною на сто п'ятдесят метрів і нижче, працівникам лісової промисловості та лісового господарства, наприклад, двадцять вісім календарних днів.
Також хочу нагадати, що людям з інвалідністю першої і другої групи надається щорічна основна відпустка тривалістю тридцять календарних днів, а людям з інвалідністю третьої групи двадцять шість календарних днів. Неповнолітнім працівникам надається щорічна основна відпустка тривалістю тридцять один календарний день. Також сезонні працівники мають також право скористатися своїм правом на відпустку. Вона надається пропорційно до відпрацьованого вами часу. Поряд із щорічною основною відпусткою закон передбачає також щорічні додаткові відпустки. Це якщо ваша робота має особливий характер праці або шкідливі та важкі умови праці. Загальна тривалість щорічної основної та додаткових відпусток не може перевищувати п'ятдесят дев'ять календарних днів, а для працівників, зайнятих на підземних гірничих роботах, шістдесят дев'ять календарних днів, тож майте це на увазі. Щодо надання відпусток у період воєнного стану. У період дії воєнного стану надання працівнику щорічної основної відпустки за рішенням роботодавця може бути обмежено тривалістю двадцять чотири календарні дні за поточний робочий рік, крім працівників закладів освіти. На них це правило не розповсюджується. Якщо тривалість вашої щорічної відпустки становить більше двадцяти чотирьох календарних днів, надання невикористаних у період дії воєнного стану днів такої відпустки переноситься на період після припинення або скасування воєнного стану. За рішенням роботодавця, знову ж таки, невикористані дні такої відпустки можуть надаватися без навіть збереження заробітної плати. У період дії воєнного стану роботодавець має право відмовити працівнику у наданні будь-якого виду відпусток. Але і тут є виключення, якщо мова йде про жінок, які йдуть у відпустку у зв'язку з вагітністю та пологами, та відпустки по догляду за дитинкою до досягнення неї трьохрічної віку. Ще такий працівник має бути залучений до виконання робіт на об'єктах критичної інфраструктури. Тому в такому випадку дійсно роботодавець може вам відмовити в наданні відпустки. Також протягом дії воєнного стану ви маєте право скористатися відпусткою без збереження заробітної плати, без обмеження строку. Тривалість такої відпустки визначається за угодою сторін. У період воєнного стану роботодавець за заявою працівника, який знаходиться за межами країни або має статус В П О, в обов'язковому порядку надає йому відпустку без збереження заробітної плати тривалістю, але не більше дев'яноста календарних днів.
без урахування, без зарахування часу перебування у відпустці до стажу роботи, що дає право на щорічну основну відпустку. Також хочу нагадати, у нас передбачена відповідальність роботодавця за ненадання відпусток. Тож навіть в період дії воєнного стану ви маєте право скористатися своїм е, законним чинним, передбачено чинним законодавством е, правом і отримати ту відпустку, дивлячись, в якій галузі, де ви працюєте. Тобто від двадцяти чотирьох календарних днів і більше.